Якщо ви не бачили мої попередні відео, то зараз я вам коротенько розповім, що ж таке лілка. Це народна портативна консоль на базі мікроконтролера ESP32 S3WROOM1 N16R8, яка постачається в вигляді набору для самостійної збірки і яку дуже легко зможе зібрати навіть початківець. Її мета – дати вам дешевий набір заліза, який можна зібрати в повноцінний пристрій, а також готову бібліотеку взаємодії з дисплеєм, SD-картою, кнопками, звуком, батареєю та іншими компонентами. Вона починалась як хобі-проект, але всупереч будь-яким очікуванням моє відео про неї зібрало майже 40 тисяч переглядів, тому я вирішив, що вона просто мусить стати доступною для всіх бажаючих. Що ви можете з нею робити? Запускати нінтендівські ігри, грати в Doom, який я спеціально оптимізував для лілки, відтворювати трекерну музику, писати трекерну музику, керувати Bluetooth пристроями, під'єднуватись до Wi-Fi, писати власні програми та ігри, створювати програми мовою Lua, грати на ній в Tamagotchi, носити її з собою завдяки батареї, під'єднувати до неї сторонні модулі та системи, та й взагалі будь-що інше. Лілка має повністю відкритий код. Крім того, вона підтримує запуск прошивок з SD-карти, тому всі власники лілки зможуть створювати власні прошивки та ділитись з ними зі спільнотою. Впевнений, що дуже скоро ми побачимо багато цікавих проєктів з використанням лілки. Як я вже казав у попередніх відео, лілка – це не ігрова консоль. Це радше навчально-хакерський пристрій, мета якого бути дешевим, універсальним та простим у використанні. Але тим не менше, це не заважає вам запускати на ньому різні ігри або навіть писати власні. Просто конкретно використання її як ігрової консолі – це не є її основне призначення. Крім нашої офіційної прошивки для лілки, деякі учасники нашого Discord написали для неї власні фреймворки на C++, а також бібліотеку для написання прошивок на Rust. Крім того, один з учасників нашого Discord спроектував для лілки 3D-корпус, який ви зможете видрукувати самостійно. За ці 5 місяців ми з друзями з нашого Discord провели лілку через майже десяток різних версій, прийняли багато складних інженерних рішень, написали багато коду і креслень, оскільки ми хотіли, щоб лілка вийшла простою, дешевою та універсальною. При цьому проект розвивався без жодного фінансування, за винятком моїх шановних підписників на BuyMeACoffee, а також наших власних коштів. В результаті цих тривалих колективних зусиль сьогодні я нарешті можу оголосити. Лілка вже тут і готова для замовлення всім бажаючим. Отже, де її можна купити? Для цього я домовився з київським магазином радіодеталей «Імрад». І саме завдяки ним у вас буде змога замовити та придбати лілку в інтернеті. Друкована плата лілки буде доступною в 5 кольорах – червоному, зеленому, синьому, фіолетовому та чорному. А з метою зниження вартості ще більше, комплект для звуку та комплект для живлення від батареї будуть продаватися окремо від основного набору лілки.
Таким чином ви зможете купити, наприклад, базовий комплект, зібрати її, випробувати, а після того вже докупити набір для живлення від батареї або для відтворення звуку. Посилання на сторінку, де можна придбати лілку, знаходиться ось тут. Але ви, скоріш за все, дивитесь це відео на телефоні, тому це посилання також буде присутнє в описі відео, а також в прикріпленому коментарі. Крім цього, в описі відео буде посилання на документацію лілки, де ви зможете детально прочитати про те, з чого складається лілка, як вона працює, а також як її зібрати та запрограмувати.